Після подання заяви до суду про розлучення чоловік почав писати різні погрози і вимагати, щоб забрала заяву про розлучення, інакше він за себе не відповідає. На жаль, друзі, таких скарг нам від наших клієнток, особливо які виїхали за кордон, зараз надходить максимально багато. Причини бувають різні. Однак суть одна – вплинути на ваше рішення. Хочу наголосити, якщо ви вже вирішили для себе розривати шлюб, ви розумієте, що ви не хочете, не можете перебувати в цих відносинах, не хочете перебувати у шлюбі з конкретним чоловіком, це ваше право. Навіть сімейним кодексу зазначено, що шлюб – це добровільний, добровільний союз. І якщо хтось з пари передумав бути в цьому добровільному союзі, то має право розірвати цей шлюб. А погрози, які ви можете отримувати від вашого партнера або партнерки відносно того, що якщо ви там не заберете позов про розлучення, він вам там щось не передасть або щось не надасть, це якраз має бути перший такий дзвіночок, як то психологи говорять, червоний прапорець, що щось тут дійсно не так. Звісно, рішення за вами. Однак, чи потрібна вам людина, яка не може з вами вести нормально діалог, а починає переходити на погрози? І ще одно. Коли ви, перебуваючи за кордоном, от зараз подаєте на розлучення, ви маєте розуміти, що будь-які погрози, які зараз вам надходять, наприклад, від чоловіка, який перебуває в Україні, вони не можуть бути відносно вас реалізовані. А погрози бувають, наприклад, я заберу в тебе дитину, от поїду і заберу в тебе дитину в Україну. По-перше, суди, і, зокрема, саме орган опіки, який долучається по цій категорії справ, вони притримуються тої думки, що допоки в Україні йдуть бойові дії, це небезпечно. І такі погрози чоловіків, що якщо ти не забереш заяву про розлучення, я в тебе відберу дитину, дівчата, на практиці ця історія не працює. Тому якщо вже вирішили розірвати шлюб, то, як то кажуть, ідіть до логічного завершення. Особливо, якщо ви знаєте, що у вас в парі були такі відносини, де вам було кепсько, некомфортно і боязно, то в такому разі зараз ті, хто вирішує це питання через суд розірвати шлюб, у вас є дійсно можливість припинити такі негарні відносно вас відносини.